Я захопився хульним помислом. Минуло багато часу, як на тебе озброївся хульний біс, який губить душі, котрі його приймають. Він спіймав тебе за гривню, ланцюг на шиї, пристрасті, щоб убити тебе. О, нехай не дозволить мій Бог сповнити йому на тобі свою волю, та не зневірюйся. Ось стоїть перед тобою Бог, який приймає твоє покаяння. Пробудися від омани полону і найперше погаси гнів і роздратування, знаючи, що вони спонукають людину до згубної хули на Бога. Придбай же смирення, яке обпалює демонів, послух, який відкриває Сину Божому вхід у людину, віру, яка спасає людину, надію, яка не осоромлює, любов, яка не дає людині відпасти від Бога. Ти не подбав про ці чесноти, а навпаки обрав для себе протилежне – гнів, дратівливість і цілковиту погибель, вище згадану хулу. Але доклади зусиль, щоб виправитися, дивлячись на Божу благість і думаючи, яким благим є Господь. Тобі простилося минуле, але віднині виправся, упродовж 40 днів принось покаяння Богові, чинячи щодня по 3 поклони і промовляючи: «Прости мене, що хулив тебе, Бога мого», і сповідай його твоїми злохульними устами, промовляючи тричі на день. Слава тобі, Боже, і благословенний ти повіки. Амінь. І не чини того ж знову, щоб не зазнати тобі чогось гіршого. Від нечулості серця ти розгнівався, а через гнів відійшов від святого причастя. Коли ж зовсім потрапив у полон, то впав до рову хули. І якби не застерегла рука чоловіколюбного Бога і молитви святих, то душа твоя впала б у згубу відчаю. Каже тобі Бог, згрішив ти, більше не гріши, молися і за колишні твої гріхи. Бог милостивий і, бачачи наше бажання виправитися, прощає нам гріхи. Сумую на Авву за те, що він віддає перевагу іншим. Брате, ти сам себе спокушаєш. Хіба не знаєш, що кожен спокушається від своєї похоті? Якова 1:14. Не пильнуй нікого іншого, крім себе самого, і не цікався іншими, бо це не принесе тобі користи в жодному разі. І поглянь, через яку нікчемну річ сатана збентежив твоє серце.
Тож устань, підтриманий Божою рукою, і не вір своїм помислам, через які демони показують тобі речі, як їм завгодно. Коли пропонують зробити що-небудь, що означає шанобливість, вбережи себе від того, щоб радіти від пошани, і вияви послух, який проганяє перечення, ненависне Богові і тим, що люблять Його. Тримайся послуху, який підносить до неба, і тих, що його придбали, уподібнює Сину Божому. Як покласти початок покаянню? Якщо бажаєш покласти початок покаянню, подивися, як зробила це блудниця. Сльозами своїми вона омила ноги владики. Луки 7:38. Плач обмиває кожного від гріхів, але людина досягає плачу через працю, через повчання в Писанні, терпіння, роздуми про страшний суд і вічний сором, також через самозречення, як сказав Господь: «Хто хоче за мною йти, нехай зречеться себе і візьме хрест свій і йде за мною». Матвія 16:24. Зректися ж себе і взяти свій хрест означає усьому відсікати свою волю і зневажати себе. Через тілесну неміч не можу трудитися, як отці. Якщо ти немічний і не можеш понести тяжких подвигів, то роби по змозі, вживаючи хліба та пиття трохи менше, ніж потрібно тобі, бо Бог прийняв дві лепти вдови і радів їм більше, ніж решті всього. Навчися не поводитися з іншими вільно і спасешся. Помисли, які виникають в мені, кажуть: іди на чужу сторону і там спасешся. Це від ворога, який пропонує тобі це під виглядом правди, для того, щоб, посміявшись над тобою, зробити тебе предметом спокуси для багатьох, щоб ти і за них зазнав осуду. Втім, ти терпиш це через твою недбалість і марнославство. До недбалості та марнославства додають свої підступи і демони, щоб погубити твою душу. Тож пильнуй себе старанно і подвизайся проти помислів, проганяючи недбалість і марнославство. Не чини нічого з власної волі і не приймай помислів, які виникають у тобі, а також самовиправдання. Якщо ж ні, то зазнаєш великого падіння. Придбай твердість і позбудешся свободи у стосунках з ближніми, причини всякого зла в людині. Облиш всі турботи і вільно служитимеш Богові. Стань мертвим для кожної людини і будеш мандрівником. Зневажай себе, і думка твоя не стривожиться. Не думай, що ти зробив щось добре, і нагорода твоя залишиться цілою.
Окрім цього, пам'ятай, що ти недовго пробудеш у тілі, і намагайся зробити так, щоб ти сміло міг казати того дня: приготувався і не збентежився. Псалом 118, 60. Брате, неможливо жити без праці, і жоден не увінчався без подвигу. Примушуй себе трудитися заради свого спасіння, і допоможе тобі Бог, який хоче, щоб усі люди спаслися і до пізнання істини прийшли. 1 Тимофія 2:4. Не кожен, хто живе в монастирі, чернець, але той є ченцем, хто виконує чернечу справу. Господь сказав: не кожен, хто говорить мені: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого Небесного. Матвія 7:21. Брате, навіщо ти дозволяєш ворогові знущатися над тобою і наражаєшся на великі падіння? Ти запитуєш і навіть не намагаєшся виконати сказаного тобі. Знову запитуєш і марнославно переказуєш це іншим, щоб догодити їм, і сам собі заважаєш досягти швидкого успіху. Нам даний час, щоб, пізнавши свої пристрасті, трудитися над їхнім зціленням, плачучи і riдаючи. Якщо, перебуваючи в келії, ти розсіюєшся думками, то докоряй собі за те, повергаючи свою неміч перед Богом. Хто хоче бути ченцем, той повинен зовсім ні в чому не мати своєї волі. Христос Господь, навчаючи нас цього, сказав: «Прийшов у світ не для того, щоб творити волю мою». Івана 6:38. Якщо ж ти одне виконуватимеш, а інше відкидатимеш, то цим засвідчиш, що вважаєш себе мудрішим від того, хто повелів тобі, а це те саме, що бути осміяним бісами. Отже, ти повинен слухатися у всьому, хоч би тобі й здавалося, що звелене діло не безгрішне. Авва, який велить тобі його, понесе і гріх твій, і він дасть відповідь за тебе. Якщо ж діло вкрай нелегке для тебе й небезпечне або понад твої сили, поясни це Авві та вчини, як він розсудить. Коли заходжу в розмову, захоплююся і забуваюся, а потім соромлюся й сумую. Щоб немічний не впав у це, а також у славолюбство, йому слід усіляко вникати багатослівності і зупиняти розмову, вибачитись та покинути співрозмовників. Коли розмова приносить користь і не шкодить якійсь потрібнішій справі, то стій, доки розмовляють. Якщо ж розмова ця не корисна, то скажи: «Простіть, я немічний», і йди геть. Як поводитися, коли когось зустрічаєш?
Зустрівши когось, обмежся самим привітанням, потім скажи: помолися за мене, я йду у справах, і йди. А коли запитають тебе про що-небудь, і ти знаєш це, то відповідай і йди далі. Якщо ж не знаєш, то скажи: не знаю, і йди далі.